Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Додаток Wild Cash, який працює без вкладення. У сьогоднішньому відео покажу, як робити вилучення. Тому додивляйтесь до кінця. Сподобається відео, ставте вподобайки. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. У мене на каналі є початковий відеоогляд по цьому додатку, в якому я показувала, як правильно ставити на майнінг і як відправляти токени у стейкінг. А сьогодні нагадаю, на першій сторіночці це є сторінка вікторини, де ви можете додатково отримати токени, відповідаючи на запитання. Наступне меню. Тут ми беремо своє реферальне посилання. За кожного друга ви будете заробляти 8%. Вкладочка майнінг. Саме тут у нас проходить основне видобуток наших токенів. Для того, щоб за добу назбирувалося багато токенів, а саме 33 тисячі, вам потрібно качати візок. Не кірку, а візок. Нажимаєте на візок, і у вас буде покращення першого, другого і третього рівня. Ось коли у вас у візочку буде вміщуватися 33 тисячі токенів, це максимальне. Для того, щоб запустити майнінг, нажимаєте Tab, проходите капчу. Для проходження капчі дається вам 30 секунд. І ще раз. Швиденько це робіть, не відволікайтесь. І знову нажимаємо Tab, 20 секунд відповісти на тест. Я неправильно відповіла, дається мені ще один шанс. Яке звірятко є маленьке. Тест на сьогодні я провалила, тому через 24 години повернуся на платформу і буду проходити тест. Go It нажимаєте. Ось так не завжди можна розгадати тести. Ось якщо знову нажмемо на Tab і пише, що наступний через 23 години 58 секунд. А для вилучення нам потрібно зайти в Wallet і наші монетки, які є в стейкінгу, назад вернути на баланс. Нажимаєте Go, Unstake All, Withdraw Now. Всі наші монетки повертаються на баланс. Для вилучення нам потрібно перевести в токени HOOK. Вверху нажимаєте Exchange максимально і кнопочку Submit for Review. І тут нам потрібно буде зачекати деякий час, тому що це не робиться автоматично. Чекала я більше години на перерахування токенів. Нажимаємо Convert to HOOK. На цій сторінці нажимаєте вверху максимально, і наша кількість токенів Переконвертується в token HOOK. Вертаємося назад. Тепер нам потрібно HOOK вивести на Binance. Для вилучення нам потрібен адрес HOOK, тому йдемо в Binance і скопійовуємо. Нажимаєте гаманець, депозит, пошуку знаходимо HOOK, BNB Smart Chain, тобто BEP20, нажимаєте і копіюєте адрес. Вертаємося назад, Withdraw, вставляємо адрес електронного гаманця і для підтвердження нам потрібен код, який прийде на нашу електронну пошту. Нажимаєте кнопку Send. Код вставили, нажимаєте Withdraw. Виводимо 1,60, а має прийти 1,50 HOOK. Як гроші мені прийдуть на електронний гаманець, я поділюся цим у своєму телеграм-каналі. У моєму телеграм-каналі знайдете багато цікавої інформації по різних заробітках, як з вкладенням, так і без. До зустрічі у наступних відео!